Навесні 2014 року Ігор Мосійчук називав себе заступником командира батальйону АЗОВ і часто з'являвся на фото, на відео, ніби як з Донбасу. Наприклад, перед початком операції проти терористів ДНР у Маріуполі. Він каже, що воював, але як це перевірити, невідомо. У серпні 2014 року Мосійчук повідомив, що батальйони АЗОВ і Шахтар зайшли в Донецьк. Тоді у Азові заявили, що через допис Мосійчука батальйон втратив бійців, а самого Мосійчука звинуватили у самопіарі. Після цього Мосійчук повідомив, що під Маріуполем йде запеклий бій між Азовом і колоною з 30 російських танків, яка просувалася із Росії. Цю заяву спростувала прес-служба самого Азову. Непоганий такий із Мосійчука заступник комбата, так, що самій прес-службі Азову доводиться спростовувати його слова. Врешті